Привіт! Мене звати Настя. І я сьогодні хочу поділитися з тобою тим, як я граю на онлайн-арені. І всі бої я скоротила в три, в два, в чотири рази. Тому що якщо, наприклад, говорити про рази, якщо я б не скорочувала відео, то вони б вийшли на тридцять дві хвилини. Але я скоротила для того, щоб вам було цікавіше. І сьогодні, напевно, не буде багато мого голосу, тому що от я не знаю, але сьогодні такий день, що я багато разів вже перезаписувала вступлення. Тому що є якийсь стоп-кадр, і все, я не можу. Я його знову, він мені не подобається, і знову я записую заново. Але це не про це, це я просто е, про це говорю, тому що хочу вам підняти настрій, що інколи все не виходить з першого разу, але вийде, якщо ми будемо цього добиватися. І я це зрозуміла, коли почала вести цей YouTube канал. Дякую вам за підтримку і дякую, Боже, тим, хто мені допомагає. Хай вас Господь благословить. І сьогодні будуть, будуть і є цікаві бої, і чому, наприклад, якщо говорити за цей день, і чому так, так боїв багатенько, тому що я відкрила п'ятнадцять ключиків. Ось якось так. Якщо говорити, за які в мене ще є новини, то я дійшла до судної вежі, до останнього боса. І поки я монтую це відео, я пробую його пройти. Я його трошки вже пройшла і трішки-трішки не хватило, щоб його перемогти. Але думаю, що якщо буду робити декілька спроб ще справ, ні, декілька спроб, то думаю, що я його переможу. Ось якщо говорити за онлайн-арену, то ти не знаєш, чи ти переможеш, чи ти не переможеш в останню мить. Все відбувається отак. Ну, якщо говорити, наприклад, за мої бої. Але вони мені цікаві, вони мені рідні, як я вже говорила.
Хочу також поділитися деякими новинами. Це те, що сьогодні я отримала з кланового боса жовтий уламок. А ще отримала синій уламок, це для мене було приємно, як, напевно, для кожного із нас. І ще хочу сказати про те, що всі душі, всі уламки я буду збирати. Хочу зробити злиття. Не знаю, чи це буде восени, чи це буде взимку, але все-таки хочу назбирати багато уламків, щоб відкрити зразу, для того, щоб, можливо, мені прийшов би один герой на Разина і три на Мікаге. Тому що я відкривала останній раз сім уламків темних, і мені випало сім синіх уламків. Я це запомнила. І ще хочу поділитися тим, що з приводу гідри, які є новини. Те, що, наприклад, я один ключ забираю з... Ні, не один ключ. Я розкажу це по-іншому. Якщо говорити про першу гідру, то я набила сорок мільйонів. Якщо говорити про другу гідру, я набила двадцять мільйонів. Я то набила другу гідру, але якщо говорити про першу гідру, то мені не вистачає, щоб набити сімсот тисяч. І половину я вже набила, але сьогодні, думаю, получаю героїв, зроблю їх кращими. У мене є трошки енкі. Думаю, переведу одного чи два герої на шостий рівень. Ой, не шостий, а п'ятий. І думаю, що... Ні, що, шостий. Це на фракції мені потрібно на п'ятий, шостий переводити. Але я поки не буду переводити. Е, так чисто переведу, щоб було краще билися. І попробую вдарити на гідрі, щоб забрати два ключа. Ні, два ключика. Ні. Два сундука. Во. Сьогодні у нас така дождлива погода. Дощ іде.
Яка у вас погода? Тому, можливо, я якось странно говорю или заговариваюсь, але все-таки я не хочу перезаписувати запись, тому що це я, я є звичайна, і якщо я буду сильно старатися, ну, я і так стараюся, але я за те, що якщо я буду кожне слово говорити, і це буде прописано, наприклад, чатом джі пі ті, чатом джі пі ті, <laughs> це буде смішно, тому що я буду говорити як робот. Але я не можу так. Я то можу прочитати те, що мені каже чат джі пі ті, або, наприклад, я сама можу написати текст, але це буде не дуже ефективно, <laughs> ми скажемо так. Ось якось так. Всі новин, всі новин, всі, <laughs> всі новини я вже розповіла. Сподіваюся, я підняла вам настрій. Ще можу сказати про те, я не пам'ятаю, говорила я про це чи ні, але скажу, що це був найбільший мій бій в рейді, тому що тут було аж п'ятнадцять ключиків. Тому він такий задовгий. Але інші, я думаю, будуть поменше ключиків, тому вони будуть менше по длительності. І відео підходить до завершення. Дякую вам за перегляд. Ще залишився один, один бій. Ще хочу сказати про те, запитати вас про те, що ви, наприклад, слухаєте. Ось я, наприклад, люблю слухати Скрябіна. І хотіла вам запропонувати, я думаю, що наступні відео будуть без звуку такого великого. І, наприклад, включати музику та дивитися мій бій без звуку. Ось якось так. До зустрічі у новому відео.